Наталя Львівна Забіла народилася у дворянській багатодітній родині з великими мистецькими традиціями. У сім'ї було семеро дітей, четверо сестер і троє братів. Всі вони виховувалися в атмосфері захоплення художнім словом, музикою, живописом. Так, мама щоночі перед сном на пам'ять читала їм вірші. Змалку привчали малювати, складати вірші, вигадувати казки. Не дивно, що для Наталі це стало справою всього життя. З дитинства вона писала вірші, казки, оповідання. Як досвідчений педагог, любляча й турботлива мама, Наталя Забіла навчає непомітно, ласкаво, у веселій грі. І діти радісно приймають мудрі поради письменниці. Персонажі збірок про Тарасика й Марисю та Ясотчина книжка мають реальних життєвих прототипів. Вони були написані для власних дітей та про них, у тому числі померлих. Завдяки першому чоловікові Саві Божко Наталя почала писати вірші українською. Вона читала їх на літературних вечорах, і поети закохувалися в її карі очі. На творах Наталі Забіли виросло кілька поколінь дітей. Критики характеризували її творчість як материнську пісню, цікаву, барвисту, розумну, клопітку, дбайливу. А в передмові до одного з видань Наталю Забілу названо однією з найвидатніших українських письменниць, які пишуть для дітей. Наталя Забіла створила веселу абетку, з якою дітям легко і цікаво вивчати літери. Крім того, вона була автором підручників «Читанка» для другого та третього класів, які перевидавалися кілька разів. Письменниця віддала своє серце дітям, і це почуття вирізняється постійністю. Адже письменниця присвятила дитячій літературі все своє життя. Зрештою, без неї дошкільнята й молодші школярі були б позбавлені можливості поринути в мудрий і водночас веселий світ, у якому головні герої так схожі на маленьких читачів.